Кому та у яких випадках можна розраховувати на одноразову грошову допомогу? Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про те, кому та у яких випадках можна розраховувати на одноразову грошову допомогу. Одноразова грошова допомога є гарантованою державою виплатою, що надається у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності, без встановленої інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів. Яка процедура для отримання одноразової грошової допомоги? Для отримання допомоги необхідно подати заяву до відповідного органу, що відповідає за розподіл допомоги, разом з необхідними документами, які підтверджують право на отримання. В Україні військовослужбовці мають право скласти особисте розпорядження на випадок своєї загибелі або смерті для визначення, кому буде виплачена одноразова грошова допомога. Розпорядження повинно чітко вказувати, кому і в якому розмірі буде виплачена грошова допомога. Це дозволяє уникнути непорозумінь після загибелі чи смерті особи. Особа може змінювати або оновлювати розпорядження протягом служби, якщо є потреба у коригуванні розподілу грошової допомоги. Оригінал розпорядження зберігається в особовій справі військовослужбовця, який його склав. Це дозволяє забезпечити доступність документа для перевірки і використання у разі потреби. Хто може отримати одноразову грошову допомогу? Якщо особисте розпорядження відсутнє або не визначає частку одноразової грошової допомоги, виплата сім'ям загиблих військових здійснюється в рівних частках серед осіб, які мають право на її отримання. Це можуть бути діти загиблої померлої особи, включаючи усиновлених і народжених після смерті, один із подружжя, батьки, якщо не були позбавлені батьківських прав, внуки, а також жінка чи чоловік, які проживали разом із загиблою померлою особою в одній сім'ї, але не перебували у шлюбі, якщо це підтверджено рішенням суду. Особи, що мають право на одноразову грошову допомогу, можуть відмовитися від її отримання, подаючи відповідну заяву до органу, що відповідає за розподіл допомоги. Така заява є офіційним документом, який підтверджує волю особи відмовитися від державної підтримки. Обмеження у разі вчинення правопорушень. Одноразова грошова допомога не призначається особам, які умисно позбавили життя або вчинили замах на особу, що має право на отримання цієї допомоги. Це стосується осіб, які вчинили вбивство або замах, або були притягнуті до відповідальності за вчинення правопорушень проти загиблої особи. Процедура отримання одноразової грошової допомоги може бути складною через детальність регуляцій. Наявність кваліфікованого юридичного супроводу є критично важливою для належного виконання всіх процедур і для захисту прав осіб, що мають право на допомогу. Звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші експерти нададуть вам повний супровід в отриманні одноразової грошової допомоги. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!